В Україні відбувається лінгвістична революція. Далеко не в кожній країні іноземну мову вивчають з першого класу, а в Україні з 1 вересня наступного року всі діти, починаючи з п'ятого класу, будуть опановувати і другу іноземну.
1099 роком.
Кількість українських школярів, які вивчатимуть англійську мову, досягне 100%. Про це йшлося на тренінг-семінарі методистів англійської мови інститутів післядипломної педагогічної освіти в рамках спільного проєкту з Британською радою в Україні.
Сьогодні 80% навчають, 20% вчать німецьку, французьку, іспанську і інше. І оці 20%, коли їм треба буде вчити другу обов'язково, то яку вони виберуть?
But this
Ну, звичайно, англійську. Це означає, що нам буквально за рік треба провести величезну роботу по підготовці кадрів, курсові перепідготовки, забезпечити вчителів і підручниками, і посібниками, і багатьма матеріалами. Хто це краще за всіх зможе зробити? Мені здається, це може зробити Велика Британія. Мені здається, що вони найкраще знають англійську мову.
Учителям англійської, які викладають у перших класах, Британська рада надала пакет необхідної літератури. Ця програма охопила 20 тисяч шкіл України. Аналогічна акція відбудеться для вчителів англійської п'ятих, а згодом і інших класів.
Ну, надалось кожному.
Ця програма є ще одним свідченням успішної співпраці Британської ради та Міністерства освіти України. І мені дуже приємно відзначити, що наша співпраця з міністерством триває вже 15 років. Ми налаштовані на продовження цієї співпраці.
У результаті співпраці з Британською радою до 2015 року близько 36 тисяч учителів англійської мають пройти перепідготовку і підвищити кваліфікацію. Вони будуть користуватися книжками, виданими у рамках проєкту. У планах міністерства впровадити вивчення англійською мовою деяких предметів у старших класах, зокрема інформатики. А викладачі будуть отримувати подвійну спеціальність учителя інформатики та англійської одночасно.
that are needed for his job, and then Miss Oksana.